Багато знайомих пішли відпочивати. Пішли, ну поїхали, мабуть, ну добре. Відпочивати цього літа і пишуть, чогось кудись не поїдеш або хоча б в клуб. Кажу, в мене і так мало совісті, але на рахунок цього вона мене з'їсть. Коли в Україні війна, я буду в клубі танцювати або десь на морі. Тож питання. Правильно я роблю, якщо перестану спілкуватись з знайомими, друзями, які роблять нульовий вклад для перемоги, але відпочивають? Я вважаю, що правильно. Я вважаю, що правильно. Я вважаю, що правильно. У мене нема таких друзів, які і нульовий вклад роблять, і відпочивають, але якби були, я б з ними спілкуватись не зміг. Нахуй їх. Ти молодчага, мені твій світогляд подобається, і я вважаю, що так і правильно. А такі друзі, вони тобі не друзі. А? Можливо, так і назвемо відос, який буде зніматись стосовно друзів. М?